Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро Бузова». Відвантажуємо тракторець Оріон RF 244. Дана модель трактора з двохдисковим зчепленням, з реверсом, з примусовою гідравликою. Такі два циліндри стоять на задню навіску. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтесь. Вся техніка в наявності, без предоплати. Доставка безкоштовна. Їде цей тракторець із плугом 2 по 25. Ось такий от гарний плужок з такими от корпусами. Дана модель трактора коштує 7300 доларів.